Існує чомусь такий міф, що в регресії можна за одну сесію пропрацювати, вирішити всі питання, всі проблеми. Але регресія – це не магія, це глибока робота з підсвідомістю. І важливо розуміти, що це не історія про те, що все за один раз. В регресії ми працюємо з першопричиною тої проблеми, того запиту, питання, установки, програми, з якою прийшла людина, клієнт, регресант. І ми працюємо глибоко з цією причиною. Психіка підсвічує саме ту причину, з якою треба попрацювати в першу чергу, яка є найактуальнішою. І в результаті сесії людині стає набагато краще, ми зцілюємо цю причину, перепрошиваємо цю установку і маємо такий результат. Кожна сесія – це вже є певний результат. Але дуже часто так буває, що у однієї проблеми є декілька причин. Це може бути дві або більше навіть. І наведу тут приклад. Приходить людина з запитом «Я не люблю себе». І ми йдемо в регрес, і нам підсвічується та ситуація, що та причина, що причина нелюбові до себе в тому, що людина просто ставить інших вище за себе, не помічає себе, не звертає на себе увагу. Ми пропрацьовуємо цю причину, і в результаті після сесії, після зцілення людина починає себе помічати, свої потреби, свої бажання і не ігнорує ці потреби. І от проходить певний час, і людина розуміє, що тої любові до себе все ще немає, бо залишилась критика до себе. Так, людина вже почала помічати свої бажання, свої потреби, але вона постійно себе критикує, обесцінює. І тому ми можемо піти наступний раз в регресію з тою самою проблемою, да, нелюбов до себе, але вже попрацювати от з тою критикою, з тим обесцінюванням. І це вже буде інша причина нелюбові до себе. І так ми розуміємо, що у однієї проблеми може бути декілька причин, і з кожною ми працюємо окремо, пропрацьовуємо глибоко, коли ця причина зародилася, І на це потрібен час, це як шари. Спочатку ми попрацювали з одним слоєм, потім нам відкривається інший пласт, інший шар цієї проблеми. І так само психосоматичні якісь симптоми, якісь хвороби, вони можуть мати декілька причин. На нашій самій першій зустрічі ми проводимо таку діагностику і одразу видно, з якими питаннями треба попрацювати в першу чергу. І якщо це не одне питання, то ми складаємо план роботи, з чим ми будемо працювати. І також часто так буває, що коли ми йдемо в першу регресію, то там підсвічуються ще питання, ще якісь причини додаткові, чи якісь суміжні такі запити, з якими важливо попрацювати буде людині надалі. І ми це все собі фіксуємо, враховуємо і далі з кожною наступною сесією ми йдемо як ще глибше, бо всі сесії вони пов'язані одна з одною, і питання вони також часто пов'язані. Бо часто так буває, що за одну регресію ми можемо декілька питань пропрацювати, там 2-3 максимум. І часто так буває, що спершу здається, що питання вони зовсім не пов'язані між собою, а в процесі, в результаті регресії видно, що видно цей зв'язок, і що прям ці два питання, вони все про одне й те саме. І ще раз хочу підкреслити, що навіть якщо причин декілька, то психіка, вона завжди підкреслить, підсвітить і піде саме в ту причину, першу причину, саме ту, з якою треба в першу чергу попрацювати, оцей перший шар, який відкриє всі наступні. Тому підсумую, комусь може вистачити однієї сесії, знайти причину, попрацювати, і кожна сесія – це вже результати, і людина отримає свій результат, своє полегшення, свої зміни, якщо буде правильно діяти. Але важливо пам'ятати, що це не швидкий такий процес, це глибока робота, яка потребує часу. Після першої сесії необхідно буде час на те, щоб це все інтегрувалося в психіці, щоб вклалося в голові, щоб відбулися зміни в поведінці, в житті, щоб робити нові дії, які будуть підтримувати, так, ці зміни. І на все це потрібен час. І тому комусь вистачить оцих змін і однієї сесії, а хтось захоче далі піти глибше і працювати з іншими причинами, з іншими проблемами, бо у нас у всіх вистачить з чим працювати на все життя насправді. І регресія – це дуже класний інструмент, з яким я сама постійно працюю, я йду до інших дівчат, до регресологів і до моїх колег, і працюю зі своїми якимись проблемами, якимись установками, які мені підсвічуються. Можна насправді з будь-якою проблемою, з якимись блоками працювати, з чим завгодно. Тому однієї сесії тут точно не вистачить, щоб пропрацювати себе повністю з голови до ніг, але за одну сесію точно буде якийсь результат, точно буде пропрацювання однієї причини і саме тої причини, яка найактуальніша саме буде для клієнта, для людини, для регресанта. І тому ви можете почати з першої регрес-сесії для себе, пропрацювати найактуальнішу причину вашої проблеми, саму першу, самий перший шар, пласт, і отримати якийсь такий перший результат для себе. Далі вам також підсвітяться інші питання, інші моменти, причини, з якими варто попрацювати буде надалі. І ви будете просто в курсі, ви будете самі по своїм відчуттям вже вирішувати, чи піти далі в регресію з цими питаннями, чи вирішувати їх іншим якимось способом, чи, можливо, вам вистачить цієї однієї регресії, ви не захочете піти далі глибше, вам буде достатньо і того результату після першої сесії. Якщо ви нічого не знаєте про регресії, вам цікаво, то я прикріплю під відео посилання, де я розказую, що таке регресія, як проходить сесія, кому підійде, з якими запитами можна туди йти, таку базову інформацію. Також прикріплю приклад того, як працювала в регресії я, і на цьому прикладі буде ще більше зрозуміло всі етапи сесії, як проходить зцілення. Ну, ви більше зрозумієте для себе цей інструмент.
І дуже дякую за увагу. Якщо у вас є бажання піти в регресію зі мною, то буду дуже рада допомогти. Гарного дня!